Вітаю всіх, друзі! Нарешті я знайшов день між погодою і роботою для того, щоб відфрезерувати свою ділянку. Одразу хочу відмітити, фрезерую я не глибоко, так як тут вже було переорано все. От, і тим більше хочу якраз подивитися, як каточок буде тримати глибину. І одразу спойлер, тримає він чудово, працює він прекрасно, все працює настільки, що мені подобається, я би фрезерував би і фрезерував би, скільки би, я не знаю, сил би хватило і в мене, і в тракторця. Тим більше половину ділянки вже зроблено. Ось ви можете побачити результат. От відфрезеровано. От все, що мене ще до сих пір чекає. Ось такий результат. На відміну від опорного колеса, мені дуже сильно подобається. Чому фрезерую не глибоко? Ще раз повторюся, тут було переорано. Чому не глибоко? Тому що, можливо, хто не пробував, не знаю. Для себе зробив таке спостереження, що саме краще садити картоплю сажалкою, да, після фрезерування, коротше. Тому що ділянка тоді виходить рівною, без отих всяких перекосів, горбів, коли після ораного. Рядки виходять рівні. Коротше, все виходить так, як ти собі десь там на картинці малюєш. Зараз коротесенько заведу мотоблок, покажу, як це все працює. До речі, на етапі побудови тракторця дуже багато коментарів було, що одного ремня не хватить. Коли я замовляв проміжний шків, мені взагалі говорили, якщо ти вже його замовляв, потрібно було брати на 4 ручейка, ну, тобто 2 від мотора і 2, щоб йшли на цей. Друзі, хочу зазначити, один ремінь цілком справляється з тим навантаженням, яке йде на фрезу. Минулого року я фрезерував на повну глибину. Цього року я також пробував на повну глибину. Ось там є ділянка, це мого сусіда. Я йому вже фрезерував, перше йому, а потім вже собі. Йому там на повну глибину не знімав, бо тоді дуже сильний вітер був. Цілком один ремінь справляється. Тому якщо хтось вагається, наскільки ремнів робити передачу, один ремінь, два ремня, чи може ще більше, можете робити на один. Моя така порада. Повністю хватає. Головне, щоб соосно співпадало, щоб він був рівний, без різких переломів. І бажано, щоб обхват ремня Чому, наприклад, різні діаметри йдуть шківів. Що чим більший обхват ремня ремінь робить навколо там коробки передач чи навколо цього шківа взагалі, тим краща передача. Не потрібно його натягувати як струна. Вон можете побачити, от мій ремінь, от він гнеться, ось так він натягнутий, от він знизу. Тобто тут не потрібна натяжка як струна, щоб вона тягнула цю всю фрезу. Тому що, ще раз скажу, профіль Б працює клином. І чим більший обхват, тим кращий в нього буде захват і передача. Отже, зараз коротесенько пройдуся рядочок 2, подивитися, як воно працює, і вже будемо готуватися до посадки картоплі.